Друзі, дай Боже щастя, дай Боже всім здоров'я. Ви на каналі сільське життя, просто рай. Можна просто життя в селі, праця в селі. По-різному можна називати. Але ми знімаємо це відео про те, як ми працюємо на городі, як ми працюємо на землі, як ми працюємо в хаті, чим ми взагалі в селі займаємося. Ну, це цікаве життя, це не квартирне життя. Ці от фундучки ми висадили тут, десь орієнтовно місяць тому. Бачимо, вони вже пустили гарні листочки. Всі листочки вони вже свіженькі, застарілих за сухих нема. Цей обрізаний так само. Він Практично кореня не мав. Два маленькі корінці, тому прийшлося їх зрізати, щоб вони прийнялися. Зараз вам покажу. Червонолистий фундучок бачимо. От як він відрізняється. Оце от червонолистий. А тут ми посадили тиждень назад ці яблуньки пересадили. Це всі промислові сорта для щеплення. Бачите, яке велике дерево, масивне дерево. Дерево вище мене ростом. Деякі з них слабші, залежно котре, яке мало кореневу систему. Йона Голд. Їх ще називають Джона Город. По-різному. Бачимо, ну, яблунь, яблунька вещи мене. Тут є місце, є де їх висаджувати. Ми би хотіли цей сад розвести. Тут вже ми будемо четверти, четвертий ряд давати інакші сорта. Тобто, якщо там йдуть Йонагород, айдаретки. Оцей сорт, це у нас є грані сміт. Муцу, муцу Муцу, МК. Бачите, і тут ще будемо досаджувати далі сюди. І так даємо акуратно вряд всі. Зараз будемо копати приблизну ямку на штику глибину. ну це приблизно 25-30 см. Верхню землю, як бачите, оцю дерем називається. Буквально 10 см від верха ми її лишаємо і потім ми її вже дробимо, Добавляємо пісочок, додаємо перегній, додаємо щепу, додаємо торф, що є. Все в перемішку і вже цю верхню використовуємо, ту всю нижню, викидаємо. геть. Я Зараз приступаю до роботи, буде готова ямка, я тоді вже вам зніму і покажу. Дивіться, покажу, що ви розуміли, про що йдемо. Це буквально сантиметрів 10 це ми знімаємо, от штик. Видно відносно лопати, яка глибина. Земля дуже не здала. Бачите, вона вся коричнева. Ось така пластиїнка. Якщо тут не буде присутня одна третя піску, якщо тут не буде присутній перегній, торф, ми даємо це сіно, навіть оце ось старе сіно. Заставляємо на низ сантиметрів 20, трамбуємо так, щоб десь... Получилося сантиметрів 5-7. І потім вже висаджуємо. Засипаємо піску і висаджуємо дерева, корінням у ту ямку. Друга ямка, глибина, бачите. Друга тачка. І знову зараз вивозимо туди вниз. Засипати той рівчак. Зрозумійте правильно, що робота на землі вона не є легка. Це все на руки, це все на мозолі. Ну і зараз звичайно всі всі ямки заповнюємо. Цим не бійтеся заповнювати, ми так спрактикували вже, садили, воно дуже добре, бо нанизу на дні тримається волога. Якщо є забагато дощу, воно якраз падає на дно, корінь воно не тримається, потім просочується надлишок весь. А сіно заодно старе перепрівження, що воно служить свого роду як теплими грядками. Воно собі париться в них, дає Тепло, бачите, глубина дуже велика того сіна. От сантиметрів, скажімо так, майже 20 ми засипаємо, а потім замішуємо, затоптуємо ногами, щоб воно було тонше. І затоптуємо ногами. Ходимо, ходимо, місимо, не шкодуємо. Так, робачка не чіпаємо там. Все, Зараз ще можна докинути тут сіна. А то що таке? зміючка? Змія що ж вона тут робить? Здохла? Ні, жива. Жива. Де її голова? Во, так вона ще й повзе. Вона ще й тікає. Эй! Эй, куди ти? Эй, ти куди пішла? Ти куди пішла? А? Ох, яка ти красива. Так вона ще й ромбики має. Ох, як вона звивається. А сонце сонце шпарить? Вона ховається в сіну. Ох, та вона ще й добрий мах має. Опа! Ох, яка шустра! Ти тільки подивись на неї. Значить, воно щось змішане з чимось. А язичок ти маєш? Навіть язичок має. Це вже по ходу четверта цього року тут. Повзав яму. Ну Хай живе, хай повзе звідси геть, ми її тут залишаємо. Ми за той час засипаємо сіно, ну, але треба вже бути звичайно уважним, робити в рукавицях, щоб тут нам знову ще така не попалася. Засипали практично з землею. Бачите, тут так само. І зараз залишається тільки добре їх замісити. І все лізе на нас. Так, тер боїться і тікає. От рай. Повно всякої поживності. Що тільки не хоче. І ласки бувають на городі. І грузом пісочку набираємо. По тачки по суті, нам стане 2-3 ямки. Можливо, розтягнемо на 4. Вуще, бачите, вузенька, 25 і 50 висота. Ось всі вони отак по обгородження. Це абрикоски, вони вже цвітуть, бачите, цвітуть нектаринки. Видіться, просто така краса. Бачите, як гарно все. Ці нектаринки посаджені тільки минулого року. Обсипані всі щепою. Тримало в гарному логісті. Оці всі наші яблуньки вони були щеплені. От бачите, я зараз покажу. Ми так само їх садили тут пісочок торф. Як садимо сьогодні, спрактикували. Зараз. Тут вони були по нащеплюванні. І вона за перший рік вимахала, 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 вимахала. Вона була приблизно метр півтора. Вона мала таку от висоту. Ми тоді обрізали приблизно на 80 см в метр. І вона вже пішла другий рік. Другий рік, бачите? Ми їх, якщо літом робиш обрізку, вона пускає вже знову пагони. Не виходить, так якби вже третій рік. А насправді, третій рік тепер, вони тільки два роки назад, як були посаджені. Просто літом зробили обрізку. Викопуємо і пересаджуємо. Ну, звичайно, крім оцих ця плоти. вони вже розпустилися, бачите. У них вже зелене листя повне, повноцінне, вже є цвітки. Якщо вони заплідняться, ми вже цього року попробуємо навіть їхні сигнальні плоди. Ми їх вже не встигли пересадити цього року. Щоб земля мульчувалася, це є природня деревна мульча. вона дуже корисна, З Збу, бука не можна, а от садові дерева їх можна. Просто гляньте, ні одного корінця молодого нема. Бачите, вони все обгризли, Ось у важ зуби їхні залишилися. І це вони зробили буквально недавно, тому що дерево ще навіть бачите, не встигло загоїтися, не встигло поміняти колір. Хоча тут... Було дуже багато дрібних корінців. Тут поверху вони лишилися, а понизу, дивіться, ні одного корінця нема. Це все. Ота от собачня, яка водиться в землі, миші, повхи і тому подібне, все об'їдає. Це не зробити, не засипати оці всі корені, об'єднані пісочком. Вони просто-напросто в глині ну, не відновляться, практично не відновляться, вони не мають можливості. Обов'язково треба її зараз трошки припідняти, щоб під корені теж попав пісочок. Засипали глиною, а побіжнею зараз або щепа, або торф, або знову пісок. Залежно в кого що є. Але добрий. У мене була ситуація, я посадив яблунь кудись приблизно як цей палець. На 3 роки така росла, ну можливо, там за 3 роки на 5 мм додався приріст у стобуру. І все, вона не росла. Під корінь, тут 4 лопати. Потім засипали землею, присипали і підверх ще буквально дві лопати додавали піску. І ви не повірите, я сам був дуже приємно здивований, сильно вражений. скажу. За цей рік, відколи ми підсипали пісочком, тобто за четвертий рік, вона виросла в два рази грубше, ніж була до того, за один рік. Треба буде ще одну тачку, але зараз наразі грузимо сюди щепу, відходи, кору, засипаємо поверсієї глини, додаємо. Ці всі дрібні відходи, щепа, сіно, гілки, кора. Все, що можна поламати, по максимуму злічити ці кусочки пеньків, то все туди будемо закладати. Тепер ви цікаво, правда, Як весь процес іде. А де хтось з цікавих таких людей, скептиків, можливо вона і скаже, що він дурак робить. Реально, ну реально, хвора людина на голову. Дати оці от кусочки цих відходів дерева. Ці всі дрова гнилі зігнивши, все дати туди і потім ще засиплемо пісочком. І тобто, це вже буде третя тачка. Пісочок буде ще одна четверта тачка. Тобто, бачите, все засипаємо, все закладаємо. І там так само цими всіма дровами, цим всім непотрібом. Оцей увесь хлам. Дехто скаже, що це хлам. Ні, це не хлам, друзі. Це є дуже цінна річ. Оці всі дрова. ось які вони величезні дрова. Ми їх так само всі сюди запакуємо у ямочку і хай воно собі тут перегниває. Це все засиплено пісочком. Пісочок якраз сюди попадає. Оці якраз дири, щелі поміж все це, що ми насипали. Він собі вірніше, рівно, зробить такий дренаж. І корінь, коли вже в майбутньому росте, він оце все використовує як їду, як харчову. Це харчова промисловість, це цукерки для нього, для того дерева. Ви зрозумієте правильно. Ну, звичайно, в глині, Ну що там є? Ну, волога, вода, дощ, все. Більше, як правило, нема. Воно ж хоче хліба, цукерок. Воно ж хоче так само шоколадки з'їсти. Хоче шашлычка, от вам шашлычок, от вам усе корисне. Це все те, що необхідне для дерева. Отакова От піднімусь на гору наверх. Бачите? Пісочок на місці і засипаємо зараз ті всі дерева. Ну і знову ж таки покажу. Можете самі наглядно бачити, як по слоїну, по етапу йде вся посадка. І так, друзі. Посадка дерев закінчена плодових. Сьогодні в нас 5 квітня 2024 року. Хто був уважний, хто дивився, все відео без перемотки. Ти бачив весь процес. Робили ми засипку слоями. Для мене це була робота більше трьох годин. Так, друзі, радий був. Бути з вами, надати вам таку інформацію. Дивіться мої відео, їх чим далі і далі. Будемо старатися для вас все цікаве і цікаве. Сад, город, господарство. От чому земний рай. Тому що ми як в раю працюємо, тішимося. Це не квартирне життя. Де прийдеш з роботи, ноги задер і плюєш в потолок. Немає з чим зайнятися. Тут завжди знайдеться робота. Друзі, всіх благ, гарного вам настрою! і хай щастить. Два поливальники дамо на чотири дерева. Так, половинка є, а половинку даємо підслідуючи дерево.